По місту є 5 влучань, скажімо так, які в різних локаціях. Ну, в 10-й школі розгорнутий штаб з ліквідації наслідків, де люди ж зможуть, в тому числі з Металургів, і з Шевченка, там, де були влучання, прийти написати заяви, отримати консультацію про алгоритм дій і прийняти заяви. Зараз буде організована інформація. У нас є зараз троє загиблих і 20 поранених. Серед них двоє дітей і троє взагалі перебувають в тяжкому стані. Серед них також одна дитина, ну, підліток 17 років на операційній. Розгорнутий штаб, будуть організовані зараз вже підвозяться вже матеріали, будуть організовані точки видачі матеріалів в відповідних місцях влучання, залучені комунальні підприємства, залучені працівники Державної служби надзвичайних ситуацій, залучені благодійні організації, громадські організації, які будуть надавати допомогу розпиловці і забитті вікон. Ну, от, в принципі, така інформація. Зараз проводяться ще слідчі дії, треба буде прибрати потім автомобілі, ну, щоб відновити потім уже на вечір дорожній рух. Зараз дорожній рух тут по Шевченка перекритий.